Ти так чекаєш свою відпустку і не знаєш, з чого почати і до кого звернутись? Розслабся, я тобі в цьому допоможу. Мене звати Світлана, я турагент компанії «Море Турів» і підберу тобі твій найкращий варіант відпочинку. Сама колись мріяла подорожувати, але не могла собі цього дозволити. І ось одного разу мені син подарував путівку і сказав, що якщо я не полечу, то пропадуть всі гроші. І так я перший раз полетіла в Єгипет. З того часу почалася моя туристична історія. Сонячний Єгипет, велична Туреччина, Болгарія, Греція, Австрія, зачаровуюча Італія. І до мене почали звертатися мої друзі, щоб я їм також підібрала такі класні варіанти відпочинку, як і в мене. З тих пір я почала займатися туризмом професійно. Тож, довго не думай, звертайся, я підберу твій найкращий відпочинок і стану твоїм тревел-другом на довгі роки. З Море Турів відпочинок під ключ.